Я, Побєда і Берлін. Комедію за мотивами одноіменної книги Андрія Кузьменка презентували в Івано-Франківську. Це історія про молодість Скрябіна, шаленство дев'яностих років та час його перших кроків у музиці. Більше про це у наступному сюжеті.
Як за три дні дістатися німецької столиці, поміняти ретроавтівку на «Мерседес» і встигнути повернутися на власний концерт? Історію життя Кузьми Скрябіна відтворили у стрічці «Я, Побєда і Берлін».
Конечно, поїхали!
Головну роль Скрябіна у фільмі зіграв місцевий актор Іван Бліндар. Часу на підготовку до зйомок у нього було небагато.
Поїхав в Новояворівськ на експедицію. Е, їздив там в Брюховецьке кладовище, заїхав до Андрія на могилу, помолився, не знаю, просив якогось благословення і знаку зверху.
Роль дружини Кузьми зіграла Марія Стопник.
В книзі вона під ім'ям Барбара, тому що саме Андрій її так і називав. Е, насправді я дуже переживала, тому що ми з пані Світланою зовнішньо абсолютно не схожі. Вона блондинка, я руда, і візуально ми зовсім не схожі. В якійсь із сцен пані Світлана така дивиться на екран і каже: ну це, каже, це моє, моє нутро. Да, я би так, каже, теж сказала.
Пам'ятною для акторів була зустріч з рідними Андрія Кузьменка, його дружиною та батьком.
Після розмови з нею я видихнув, бо вона мені дала благословення, довірилась мені і сказала: чувак, ну, типу, роби як знаєш, типу, я тобі довіряю, все буде добре. Типу, не, типу, головне, не хвилюйся, роби, типу, справу. Була зустріч з е, Віктором Кузьмичем, е, батьком Андрія Вікторовича, і я просто, я розтанув. Я розплився, я зустрівся з ним, почав говорити, і це неймовірна людина. Е, шкода, що я не був знайомий із мамою, е, але з батьком познайомився, і я тепер розумію, чому Андрій був таким. В таких батьків такий прекрасний син.
Стрічку «Я, Побєда і Берлін» покажуть не лише в українських кінотеатрах. Переглянути його можна буде і за кордоном.